Доброго дня. Не планувала сьогодні в ефір, але є було таке розуміння, що все-таки щось може бути. І от зараз, закінчивши ще один етап Ліли, це так цікаво грати в групі, грати індивідуально в Лілу онлайн. Я навіть не думала, що це буде більш захопливо, ніж вживу. Бо ми тут настільки глибоко пірнаємо і багато чого розбираємо прямо в моменті, приходять такі усвідомлення, я реально захоплююсь грою. Просто рекомендую кожному, хто ще не грав в Лілу, пограти обов'язково. І, звісно, рекомендую, ну, прям вдовгу. Це зовсім по-іншому. Це настільки глибоко, настільки можна пром'яти кожен м'язик, отак просто поступово-поступово. Це все одно, що ви знаєте, там, не знаю, масаж на 15 хвилин і масаж на 1,5 години в 4 руки. Ну, це інші відчуття, інші враження. Тому рекомендую. А сьогодні хочу прям відкрити таку цікаву тему. Я багато про це думаю, багато вже про це дівчатам своїм теж в будь-якій групі говорю. Про те, що все одно з нами відбувається найкраще, що з нами могло б відбуватися. Як би ми там не старалися, ми проживемо своє життя в будь-якому разі на якусь із найкращих версій, яку обрала душа. Уявіть собі, коли ми там сидимо на хмарці, ми там пишемо той щоденничок, що ми хочемо там досягти в цьому житті, в цьому втіленні, але насправді ми даємо такі оці заявки навіть не на одне життя. От уявіть собі, хочу там відкрити в собі, не знаю, безмежну вселенську любов. І я розумію, що може бути, що я за одне життя з таким глобальним запросом не впораюсь. І тому я ставлю цей запрос, ну, навіть на декілька життів, там, не знаю, на декілька втілень, можливо, взагалі на всі свої втілення, коли там я буду проживати життя на землі, можливо, не тільки на землі, можливо, на якихось інших планетах. Так, для когось може це звучати вже як бредом, але я вірю в те, що ми реінкарнуємо, що в нас багато життів, що я вже прожила їх дуже багато-багато, багато з них вже передивилася і роблю якісь висновки, що дуркувала не по-дитячому. Так, але от у нас є оцей коридор можливостей. І там душа вибирає, що отам буде стільки-то, стільки-то, стільки-то варіантів, як я, припустімо, зможу в цьому житті реалізувати оцей паспорт з заявками.
Отам, знаєте, як ви приходите в інститут і вам видають всі, що ви будете там, всі варіанти предметів, які ви будете проходити за там 5-6 років. Точно так само у душі є отакий оцей теж така зачотка, в якій написано всі-всі-всі досвіди, які вона має пройти. І за це життя. І ось ці досвіди можна пройти на там 5 з плюсом, можна пройти на четвірочку, можна пройти десь на трієчку. І розумієте, оцих варіантів насправді там мільйон з хвостиком. Оцей на 5, цей на 2, там це. І от такою оцею змійкою по цьому коридору втілення ми йдемо на протязі життя. І у нас реально є дуже багато варіантів, як його прожити. Тому в будь-якому випадку ми впораємось. Впораємося просто на різний бал. Просто на різну ступінь, да, оцієї готовності, наскільки ми. Але ми в будь-якому разі отримаємо всі ті досвіди, які ми там собі замовили. Десь на повний об'єм, десь трошечки, десь тільки приторкнемося до тих досвідів, але ми їх отримаємо. І тоді вже знов, вилетівши на хмарку, станучи тільки душею без тіла, ми будемо думати, так, ну це мені не сподобалось, це повторювати не буду, а оця штука дійсно варта того, щоб її повторити. І тоді душа знову пише на наступне своє життя, на наступне втілення, знову вписує повторити оцей досвід, чи там поглибити той досвід, пройти його з більшим якимось форматом, з іншими людьми. І ось так от грається. Це гра, так? Наше життя – це гра. І ось зараз, граючи у Ліллу в онлайн форматі, я починаю розуміти, що всі ми впораємось. Неважливо як навіть. Да, нам хочеться більшого комфорту, нам хочеться оце вище допригнути. Але в нас уже оця доріжка варіантів пробудована. І можна дійсно, тут я трошки підзастрягла, тут я десь вилетіла зовсім в інший формат, тут я там залипла і довше була дружиною, ніж мені треба було вже йти в своє призначення, розвиватися там чи ще щось. Тут ось, як в мене зараз є дівчинка, тут я не можу там відпустити свій магазин, бо я за нього так уже вчепилася, я його так люблю. Він вже трохи збитковий, але він мені такий прям милий, дорогий, потрібний, і я не знаю, куди йти далі. Тому я за нього тримаюся всіми зубами, ногтями і там всім іншим. Да? Але В будь-якому разі пройде якийсь там ще трошечки часу, і я вийду в інший досвід. Бо все одно душа підтасувала оцю різноваріабельність, де я можу по цьому коридорчику йти, зайшовши в нього тільки трошки, награтися, припустімо, там в магазин, чи там в батьківство, там в якісь духовні практики. Зайшла трошки, побула, сподобалось, вийшла там. Чи сподобалось настільки, що я тут залишилась на весь варіант відрізку цього шляху. От уявіть собі, я прям хочу намалювати цей варіант, знаєте, як ото в грі якісь, от не звідки ж ці гру не придумують, да, в дитячій грі. Як ти дивишся, як по цьому по лабіринтику хтось біжить, да, отут є ось така довжина коридорчику, тут така. І треба між цими кубиками пробігти. Точно так само ми пробігаємо, проживаємо своє життя. Ми можемо цей коридорчик весь вичерпати і зжити. От в мене теж вчора дівчинка була, ми проговорювали на цій Ліллі прям момент, я ізжила себе повністю як дружина-жертва. Я випробувала всі можливі варіанти, я випробувала всі клітинки, я підстроювалась під цього чоловіка, вона каже, я вже не знаю, як ще під нього можна підлаштовуватись і як ще себе ще якось принижувати. Я випробувала всі можливі варіанти. І тепер я зрозуміла, що мене більше це не цікавить. І я можу собі дозволити раз і прийти йому сказати, ти знаєш, я себе ціную. Або ти починаєш мене цінувати, або вибачай, якось по-іншому вже бути так само, як було, не може. Бо вона вже оцей варіант коридорчику, де вона жертва в стосунках, ізжила повністю. І в неї там вже немає можливості залишатись. А енергії життя ще валом, ще кудись треба рухатись. І тебе або ти сама з цього коридорчику виходиш, або тебе насильно випихають уже з нього, бо там тобі вже немає місця. І ви знаєте, я прям хочу вам сказати, не поспішайте. Наживіться в тому місці, де ви є. І зживіть себе всю, як хазяйка магазину. І зживіть себе всю, як якийсь там блогер. Теж от зараз дівчинка в Австрії, мама майбутня п'ятої вже дитини, вона була раніше офігенним блогером, мільйонником. І вона себе ізжила в цьому. І зараз пробує себе проживати зовсім в іншому. І запихнути її знову в ту саму коробочку неможливо, бо там вже немає їй місця. От відчуйте себе, ви там, не знаю, мережа кав'ярень у когось. І ще хочеться за це все потриматись, так? Можна за нього триматись до тих пір, поки воно не розсипеться повністю. А можна вийти тоді, коли воно в тебе ще буде, продати його тим бізнесом, розумієте? Не ізживати себе прям до кінця. З якимось чоловіком можна себе ізжити до кінця і, ну, стати вдовою. Так теж може бути. З якимось ти можеш жити до того кінця, коли ти з ним розлучаєшся. А з кимось можна просто розійтися ще, будучи друзями, батьками одних дітей. І так теж може бути, бо цей коридорчик можна проживати абсолютно повністю, а можна частково. Пробігши, пам'ятаєте, от уявіть собі цей лабіринт гри, по якому цей хлопчик, чи м'ячик, чи світлячок біжить, забігаючи в оці комірки, десь на повну, а десь на зовсім на трошки. І в нас немає варіантів застрягнути зовсім, назавжди тут. Ми все одно кудись витечемо. Ми залишимося там тільки в тому випадку, якщо там дійсно ми вже вичерпали всі оці досвіди. І душа каже, так, все, втомилася, переходимо на наступний рівень. І зрозуміти оцей момент, що наступний рівень – це буде інше життя. І наша душа буде проживати знову такі досвіди. Ми, як душа, я буду проживати оці інші досвіди. Наша задача в цьому житті максимально вийти в той стан, де я душа. А там, де я душа, мені реально, ну, не страшно. Мені не болить, коли дитина каже, мама, ти погана мама. Мені не болить, коли чоловік каже, ти знаєш, що я тебе розлюбив, я йду. До побачення. Побачимось в іншому житті. Все добре. Значить, дійсно, ну, нема за що чіплятися. І от коли ми виходимо в цей стан душі, це не значить, що мені пофіг. Це інша історія. Це значить, що я не тримаю отак от і не викручую, ти мені мусиш щось віддати. Бо ми там разом, діти, будинок, не знаю, бізнес. От це все, це про інше. Ти не змушуєш ні себе залишатися от в цьому коридорчику, не змушуєш іншого когось там теж залипати. Тобі цікаво інший досвід. Тобі цікаво поставити галочки у всій тій заліковці. І він можливий. І ви знаєте, якщо ваша доля загинути, вибачайте, що аж так, загинути від прильоту, то він вас знайде, не знаю, в Німеччині, в Південній Америці, де завгодно.
Це не значить, що нам треба бути байдужими, безпечними такими і не йти в бомбосховище. Можливо, треба йти. Бо, можливо, тебе там чекає в тому бомбосховищі твоє кохання, або партнер по бізнесу, або ти, може, просто там побудеш якоюсь доброю тьотю, яка обійме чуже дитя і песика. Просто туди не потрібно йти з таким переляком, що от зараз закінчиться моє життя. Воно закінчиться в нас з вами в будь-якому випадку. І, напевно, до цього нам всім потрібно навчитися відноситися теж трошечки легше. І коли ми перестаємо цей переляк відчувати, ми можемо давати. Бо коли ми перелякані, згадайте просто тілесні свої реакції. Ви отакі затиснуті. У вас навіть кров нормально не поступає ні до голови, ні до серця, нікуди. А що вже говорити про оту енергію, яка тече по наших судинах разом з кров'ю? Про ту любов божественну, яка тече разом з кров'ю. І якщо ми затиснуті, перелякані, то ми точно не обіймемо ні те дитя, ні того песика, ні ту бабцю, якій треба допомогти спуститися по сходах. Нас самих просто, ми навіть не бачимо, куди ми там летимо прямо з того переляку. Світ навколо перестає існувати. Просто отак от. І, напевно, от в цей момент, чим більше нас, отих розслаблених, буде і готових до проживання кожного коридорчику, буде набагато більше таких людей, тим більше оцієї енергії, любові божественної спуститься зараз на землю. А земля просто, просто кричить. Вона так хоче цієї любові, вона змучилась без неї. А ми досі затискаємось і досі не пропускаємо. А нам просто треба відкритися і наповнити, і наповнитися. Незалежно від того, що відбувається. Незалежно від того, ви на Гаваях зараз чи в бомбосховищі. Пробуйте. Це можливо. Просто починайте дивитися, хто поруч, хто потребує вашої уваги, хто потребує ваших обіймів. Бо коли ми обіймаємо, навіть коли ми перелякані і затиснуті, але ми беремо і обіймаємо, і ми теж починаємо в цей момент наповнюватись і розслаблятись. Згадуйте, де двоє в ім'я Його, там Він серед нас. В цей момент, коли ви когось обіймаєте, в цей момент, коли ви когось любите, коли ви комусь даєте, ви в цей момент з Богом. І той, хто отримує, він теж з Богом. Бо ви даєте цю любов.
І нарешті тоді весь світ починає наповнюватись. Наповнюйте цей світ, давайте, говоріть. Мене, можливо, зараз так поперло, бо вчора ми, чи позавчора, вже не згадаю, почали в курсі посвят архетип матері. І досі я була от в такому напруженому стані, там десь роздавала наганяй дівчатам, бо у нас була амазонка, і мене навіть називали іноді мачухою. А зараз мене знову починає наповнювати і розслабляти. Я вас дійсно хочу всіх обійняти і сказати, у нас все вийде. Не переживайте, реально у нас все вийде. Ми поступово, потихеньку рухаємося і до перемоги, і до обіймів, і до кохання, і до перемог в бізнесі. У нас варіантів інших немає. Отам так задумано, щоб отут нас на землі теж був рай. І зараз ми всі дружно попали в той відрізок часу, коли рай спускається з небес на землю. Нам просто потрібно цей процес проживати і дожити до того моменту, коли це буде ще краще, бо воно вже почалось. Так що обіймаю вас і обіймайте. Давайте цю любов далі.